Петро повернувся додому після тритижневого відрядження. Його дружина Галина зустріла його на порозі, приховуючи справжні емоції. «Ну що, як відрядження?» – спокійно запитала вона, уважно вдивляючись в його обличчя. «Добре», – відповів Петро, намагаючись звучати невимушено. Але втомився, як собака. Ці поїздки ну зовсім втомлюють. «Отож», – задумливо сказала Галина, – «бо окрім тебе нікому, ти ж не хочеш підводити людей. От бачиш, ти все розумієш», – промовив Петро, намагаючись додати тепла в голос. «Якщо й не все, то багато», – відповіла Галина, навіть не вдаючи, що знає набагато більше, аніж він думає. Вона вже давно зрозуміла, що жодного відрядження не було, а тепер точно знала, де і з ким був її чоловік. Її спокій пояснювався чітким планом, який вона почала вибудовувати ще з моменту, коли наступного дня після його від'їзду вона знайшла під диваном паспорт Петра. Як це так? Подумала вона тоді. Він же без нього не міг кудись поїхати. Тоді вона подзвонила Петрові. «У тебе все гаразд?» «Так, все чудово», – відповів він впевнено. «Я зараз у поїзді». «Ага, в поїзді», – пробурмотіла вона собі під ніс і виключила телефон. То або він має інший паспорт, або нікуди не їздив, а якщо не їздив, то, значить, в нього є інша. Наступного ранку вона вирушила до місця роботи чоловіка, щоб перевірити свої здогадки. Під прохідною вона побачила, як Петро спокійно заходить всередину. От і все зрозуміло, подумала Галина. Вона вирішила діяти розважливо. Тепер потрібно було тільки дізнатися, куди він ходить після роботи. Увечері, дочекавшись кінця робочого дня, Галина простежила за Петром. Він зайшов до одного з будинків у районі міста. Декілька балакучих мешканців будинку швидко розповіли все, що вона хотіла знати. «Цю жінку звати Віра Павлівна», – сказала одна з сусідок. «Вона живе тут вже два роки, не заміжня, а з Петром, вашим чоловіком, вони зустрічаються вже півроку». Галина стиснула кулаки, ледь себе стримуючи. Вона хотіла негайно увірватися в квартиру і влаштувати грандіозний скандал, але щось її зупинило. «Заспокойся», – сказала вона собі. «Ну що це дасть? Вони тільки будуть сміятися за моєю спиною. Треба зробити так, щоб Петро сам пожалів». Уже вдома Галина обдумувала, як робити далі. Вона вирішила, що найкращим виходом буде спокійний, але дуже холодний розрив стосунків. Наступного дня, коли він зайшов, вона спокійно їла торт на кухні, а ще голосно пила чай, як він не любив. Торт Галина навіть не порізала, а їла ложкою. Знову так, як не подобалось Петрові.
Скажу йому, що хочу розлучитися. Спокійно, без скандалів. Він буде питати, чому, а я тільки буду повторювати. Просто хочу і все. Це вразить його ще більше, аніж будь-які звинувачення в його сторону. Цей план вона виношувала кілька днів, готуючись до вирішальної розмови. І от одного вечора, коли Петро таки повернувся додому, вона сказала: «Петро, нам потрібно з тобою поговорити». «Про що?» – запитав він, явно занепокоєний її серйозним тоном. «Я вирішила, що ми повинні розлучитися», – спокійно відповіла вона. Петро спочатку здивувався, а потім почав допитуватись. «Чому? Що сталося?» «Нічого не сталося», – холодно сказала Галина. «Просто я так вирішила». Чоловік виглядав розгубленим. Він не міг повірити, що це не жарт. «Але ж ми стільки разом, ти що? У нас діти є. Перестань». «Так, але це нічого не міняє», – відповіла вона з байдужим виразом обличчя. Розмова тривала довго. Петро намагався знайти хоча б якусь зачіпку, щоб зрозуміти, що насправді трапилось. Але Галина залишалася непохитною. Її байдужість виводила його з себе ще сильніше за будь-які звинувачення. Тепер нехай відчує те, що відчуваю я, подумала Галина, дивлячись, як Петро поступово ламається під тиском її спокійного, але непохитного рішення. «Петро, я не збираюся це обговорювати. Ми просто розлучаємось, і все». Її тон залишався рівним та байдужим. Що означає «і все»? Його голос затремтів. «Ну, Галино, це ж ненормально. Поясни, що я зробив не так». Вона знову посміхнулася, але цього разу ледь помітно. «А ти сам не здогадуєшся?» «Ні, не здогадуюсь». Тепер він почав майже кричати. «Скажи прямо, чому ти так зі мною поводишся?» Галина відклала ложку, витерла губи серветкою і подивилася йому прямо в очі. «Петро, мені більше не хочеться слухати твої байки. Тож, щоб ми не витрачали час, не скандалили, краще закінчимо це спокійно. Все, я більше не хочу тобі нічого пояснювати». Петро зблід. Він спробував щось сказати, але слів не було. Галина ж продовжувала. «І ще одне. Я спокійно зберу твої речі і попрошу тебе піти». Петро знову спробував виправдатись. «Ну, Галю, це якась помилка, ну я можу все пояснити. Чого ти?» «Не треба», – перервала вона його. «Усі твої пояснення мене зовсім не цікавлять». Вона підвелася за столу, обережно прибрала коробку з тортом і пішла. «Завтра ми обговоримо деталі нашого розлучення», – додала вона, і навіть не обернулася до нього. «А зараз я хочу відпочити». Петро залишився сидіти за столом, не в змозі повірити в те, що відбувалося. Його самолюбство було зруйноване, а думки крутилися в голові. Галина ж спокійно пішла у спальню, залишивши його наодинці з власними думками. Того вечора Петро довго не міг заснути. Він сидів на кухні, схиливши голову на руки.
Він розумів, що всі його спроби переконати Галину будуть марними. Вона вже прийняла своє рішення і була дуже непохитною. А Галина, котра лежала в ліжку, відчувала спокій і задоволення. Вона знала, що все тепер у її руках, і вона більше не дозволить Петрові маніпулювати нею або її почуттями. Петро нервово ходив кухнею. Його думки кидалися від одного припущення до іншого. Він намагався зрозуміти, що відбувається і чому. Що я зробив не так? А що, якщо вона дізналася про Віру? Але тут же відмахнувся від цієї думки. Ні, не може бути, вона б одразу почала зі скандалу, а тут вона їсть торт ложкою і оголошує спокійно про розлучення. Це точно щось інше. Але що? Тоді він вирішив діяти. Він увійшов до вітальні, де Галина розтяглася на дивані і демонстративно зітхала. Він сів у крісло напроти і спробував з нею ще раз таки поговорити. «Галинко, ну давай спокійно все обговоримо», – почав він, намагаючись звучати впевнено. «Відчепись», – ледачим тоном відповіла вона, навіть не поглянувши в його сторону. «Не бачиш, я відпочиваю. Господи, ну навіщо я з'їла стільки солодкого?» Петро знову спробував. «Ти можеш мені пояснити, що сталося? Чому ти так себе дивно поводиш?» «Господи, ну який ти нудний», – раптом сказала вона, повернувшись до нього. «Та як тебе взагалі на роботі тримають? За що тобі платять? Слухай, тебе підлеглі хоча б поважають? Бо я думаю, що ні». Це було занадто. Петро відчув, як у ньому просто закипає злість. «Галино, припини, я тобі сказав», – вигукнув він. «Я хочу знати, чому ти вирішила зі мною розлучитися». Вона знову повернулася до нього, а потім холодно відповіла. «Бо я так вирішила. Що тобі ще треба від мене?» «Але ж так не може бути», – розгублено вигукнув Петро. «Ну мають бути якісь причини». «Ні, не мають. Просто хочу і все», – відповіла вона байдуже і знизила плечима. Він стиснув кулаки, відчуваючи, що ситуація виходить з-під контролю. «Галино, а може ти мене більше просто не любиш?» – запитав він, ніби намагаючись знайти хоча б якусь причину. «Та при чому тут це?» – відповіла вона і скривилася. «Я просто хочу розлучитися, все, перестань». «Хтось тобі про мене щось розповів?» – раптом запитав Петро. Його голос знизився майже до шепоту. «Ні, ніхто мені нічого не говорив. Відстань від мене», – відрізала вона. «Може, ти щось дізналася? Ну, давай поговоримо, я все поясню». Петро вже майже благав, а Галина засміялася. Цей сміх був коротким, глузливим, і в ньому не було жодної теплоти. «Та ти смішний, як той хлопець, що в шостому класі закохався в мене і вимагав взаємності, хоча я не хотіла з ним навіть розмовляти», – сказала вона, поглянувши на Петра з видимою зневагою. Петро замовк. Він відчував себе приниженим і загнаним у кут, але його інтуїція таки підказувала – це ще не все. Галина щось затіває. Він вирішив чекати і не реагувати, щоб зрозуміти, до чого все це веде.
Галина, котра лежала на дивані, потайки спостерігала за чоловіком. Вона бачила, як він метушиться, як намагається зрозуміти її мотиви. Вона насолоджувалася моментом, але знала, це тільки початок. Нехай трішки понервується, подумала вона, а завтра я почну діяти. Ця гра тільки почалася. Що саме вона задумала, залишалося для Петра загадкою. Але він ще не знав, що його чекає зовсім несподіваний і болючий фінал. А ввечері у двері подзвонили. Це були їхні донечки. Ще з порогу Петро одразу кинувся до дітей. Уявляєте, ваша мама хоче зі мною розлучитися. Ну і що? Байдуже запитали доньки майже в один голос. Петро був вражений. А тут вийшла Галина і запитала: «Торт будете? Так багато ще залишилось. Ходімо, я вам чаю зроблю». Петро все ще стояв у темному коридорі, намагаючись зібратися з думками. Все, що відбувалося, здавалося йому нереальним. Його завжди любляча сім'я тепер поводила себе з ним так, ніби він чужий. А все тому, що доньки вже давно все знали. Що сталося? Як це можливо? Ну чому всі, навіть донечки, так різко змінили своє ставлення до мене? Роздумував Петро, коли йшов на кухню. Він мав намір поговорити з ними, отримати відповідь, але замість цього зустрів ще більшу хвилю зневаги. На кухні Інна та Ніна, його старші донечки, вже доїдали торт. Вони тримали в руках великі ложки і безтурботно їли прямо з коробки. Петро застиг у дверях, не вірячи власним очам. «Вам що, навіть для мене шматка не залишилось?» – запитав він, намагаючись приховати своє роздратування. «Я ж вас вчив не так їсти, ложками прямо з коробки». Ніна обернулася до нього і з легким презирством у голосі відповіла. «Ну і що? Тобі що, шкода?» «Шкода не торта, а...» – почав Петро, але зупинився. Йому було важко знайти потрібні слова. Просто могли б шматочок для мене залишити, для батька. «Що? Ще щось скажеш?» – втрутилася Інна. Її голос звучав байдуже, навіть трішки глузливо. «Так», – сказав Петро, збираючи свої думки, – «мені цікаво, що ви взагалі тут робите і чому ви такі до мене байдужі? Мама хоче розлучення, а ви її підтримуєте?» Ніна спокійно поклала ложку в коробку і, поглянувши на батька, холодно відповіла. «Так, підтримуємо». «Чому?» – запитав Петро. Його голос здригнувся. «Чому ви так легко це приймаєте? Невже вам не важливо, що буде зі мною?» Інна зневажливо знизила плечима. «А чому ти думаєш, що ми маємо за тебе хвилюватися?» А Ніна її підхопила. «Справді, тату, сьогодні жінки розлучаються без причин. Це нормальне явище. Чого ти? Перестань». «Ну як це без причин?» – розгублено запитав Петро. «А як же сім'я, обов'язки, взаємоповага зрештою?»
Все це дуже добре звучить, відповіла Інна, але іноді приходить час, і жінка вирішує, що далі не хоче так жити. І все? Але чому я? Ну що я зробив не так? Петро вже не приховував свого відчаю, а Ніна знизила плечима. Час прийшов, значить, пора, тату. Куди пора? Це ж мамина квартира, вигукнув Петро. Так, саме мамина, холодно відповіла Інна. І мама вирішила, що ти повинен піти. Куди? Ну куди я маю піти? Майже кричав він. Та куди хочеш? Спокійно відповіла Ніна. У бабусі поживи зрештою. Та в якої бабусі? Перепитав він, майже сміючись від абсурдної ситуації. Та немає у мене жодної бабусі. У цей момент на кухню увійшла Галина. Її обличчя було незворушним. Бабуся – це твоя мама, сказала вона і подивилася на Петра. У селі на горищі ще є місце, там тобі буде найкраще. Петро заціпенів. Йому здалося, що це якийсь злий жарт, але погляди доньки та дружини були дуже серйозними.
А тепер іди.
Сказала Галина, кивнувши у бік дверей. Донечкам є що розповісти про своє життя, а ти зайвий у цій історії. Він хотів щось сказати, але ноги йому відмовили. Петро розвернувся і пішов до виходу, відчуваючи, як світ навколо просто руйнується. У дверях він ще раз обернувся, а донечки спокійно продовжували їсти торт. Галина стояла у дверях і холодно дивилася на нього. Її голос залишався рівним, без емоцій. Я вже все сказала. Твої речі в коридорі, валізи зібрані, іди. Я не піду, вигукнув Петро, хоча в його голосі вже не було тієї впевненості, що раніше. Іди, тату. Тихо, але твердо додала Інна. Так буде краще для всіх. Петро подивився на старшу доньку, шукаючи хоча б краплю співчуття, але побачив в очах тільки байдужість.
Та йди вже.
Відповіла Інна і зробила такий вираз обличчя, ніби їй було огидно. Нам уже всім набридло. Бабусі привіт передавай. Скажи, що за тиждень ми до неї в гості приїдемо. І знай, тебе колись також покинуть, сказала Ніна, схрестивши руки на грудях. Що ти сказала? Запитав Петро. Він був шокований словами молодшої доньки. Я сказала, що тебе інша жінка також покине коли-небудь, повторила Ніна. Тільки цього разу я сумніваюся, що хтось захоче мучитися з таким, як ти. Галина посміхнулася, не приховуючи свого задоволення. А я й не збираюся ні з ким мучитись. Це твої проблеми. Розмова закінчена. Петро ще раз подивився на Галину, потім на доньок. У його очах була безнадія. Він повільно взяв валізи і пішов до виходу. І не забудь ключі віддати, кинула Галина на прощання. Вона ледь стримувала себе, щоб не додати щось на кшталт «передай привіт своїй Вірі Павлівні», але щось в її голові підказувало, що це тільки зіпсує ефект. Петро ще нічого не знав, а відкриття цієї правди могло б зруйнувати увесь задуманий план. Минув місяць. Петро після того, як Галина вигнала його з дому, намагався побудувати стосунки з Вірою. Він сподівався, що хоч у ній знайде підтримку.
Але реальність була іншою. Одного ранку Віра Павлівна, не дивлячись на нього, сказала: «Ти маєш піти». «Що? Чому?» – запитав Петро. Він був ошелешений. «Без причин», – байдуже відповіла вона. «Просто ми розлучаємося, твої речі зібрані, а ключі віддай, як підеш». «Але, Віро, ми ж тільки почали, ти чого?» Він не вірив своїм вухам. «До побачення, Петро», – сказала вона і зачинила двері перед його носом. Петро залишився стояти з валізами на сходах. Це був той момент, коли його гордість і віра в себе впали остаточно. Не маючи іншого вибору, Петро повернувся до мами в село. Життя в невеликій хаті, серед полів, старих спогадів, стало для нього новою реальністю. Він багато думав про те, що сталося, але відповіді знайти не міг. Чому це сталося зі мною? Що я зробив не так? Постійно крутилося в його голові. На роботі він спробував поговорити з колегами, і те, що він почув, вразило його ще більше. «Зараз це нормальна справа», – сказав один із колег. «Багато жінок просто вирішують розійтися, без пояснень. І ти не перший, Петро». Ця думка трішки його заспокоїла. «Ну, якщо я не один», – подумав він, але в глибині душі біль все ж таки був. Він зрозумів, що більше не зможе довіряти жодній жінці. А на кінець Петро заприсягся собі більше ніколи не дозволяти нікому руйнувати його життя. Але в голові все ще лунав тихий, глузливий голос Галини. Це був твій вибір.